На Майдані Незалежності у Рівному прощалися з 32-річним захисником Андрієм Байраком. Воїн боронив державний суверенітет та, на жаль, загинув 7 грудня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Завдяки Андрієві і героям, котрі сьогодні вже в Небесному батальйоні і на наших алеях слави, і на тих, хто залишився в українській землі, там, на полі бою, завдяки їм ми є державою.
Андрій Байрак народився у місті Чортків, що на Тернопільщині. Згодом опанував професію слюсаря-механіка легкових автомобілів у Квасилівському професійному ліцеї. Чоловік не мав військового досвіду, але казав, якщо покличуть, піде служити, адже тато військовий запасу. Мобілізували Андрія у вересні цього року.
Дуже хороший хлопець, один син у мами, дуже шкода, що Бог так рано його забрав. Ну, що можу сказати, хай відпочиває. Дуже спокійний був хлопець, спокійний, такий добрий, дуже добре дитя було.
Після того, як люди поклали квіти до домовини Андрія, його відспівали у Свято-Покровському соборі, а поховали героя на кладовище Нове. Вічна та світла пам'ять захиснику та співчуття рідним. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.